Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги односекційне вудилище. Це компактне та ефективне рішення для любителів підлідного лову. Доступне у довжинах сорок один, п'ятдесят та п'ятдесят шість сантиметрів. Воно виготовлене з високоякісного вуглецевого волокна, тому забезпечує легкість, міцність та чутливість при клюванні. Ергономічна ручка з натурального корка гарантує зручне утримання навіть у холодних умовах. Ідеально підходить для точного закидання та ефективного контролю.